Дослідження показують, що емоційні травми, вони можуть впливати навіть на структуру Д Н К. І тут мозок може з нами грати деяку, деякий жарт. І от саме гіпнотерапія може допомогти змінити цей сценарій, усвідомити, що витворяє з вами ваш мозок. Доброго дня! Я Анжеліка Малишева, я є практичним психологом, і останні місяці я набула звання і гіпнотерапевтом. А в цьому ролику я хочу з вами поділитися деякими ідеями, роздумами про те, як наші минулі травми, навіть ті, які нам передавалися через покоління, що вони не мають керувати нашим життям, нашим сьогоденням тут та зараз. І гіпнотерапія для мене це, знаєте, як, як обіцянка того, що ви не приречені повторювати старі сценарії. Ви можете їх усвідомити, і гіпнотерапія показує, як ці старі сценарії можна змінити, як можна вибратися з них, якщо ви відчуваєте себе, ніби ви у пастці, ніби капкан вас тримає. Один з моїх клієнтів нещодавно до мене звернувся, прочитавши книжку, яка називається «Це почалося не з тебе». І мені подобаються ті ідеї, які описані в цій книжці, правда. А по факту вона для мене чимось нагадує книгу «Синдром предків», де розповідається, як травма впливає на людей. І я була дуже рада, що мій клієнт прочитав цю книжку, і це допомагало більш якісніше пропрацьовувати і вбудовувати процес терапії. Ця книжка простою мовою пояснює, яким чином родинні травми можуть впливати на наші рішення в сьогоденні, на стосунки, на те, яке фізичне здоров'я ми маємо, і емоційне здоров'я також. Але в цьому всьому є досить гарна новина. Ми можемо це змінювати. Ми можемо впливати на це зараз. І неважливо, коли ми були травмовані. І це сталося з нами, чи це сталося з кимось а, в нашій сім'ї. І наразі а, мені здається, що гіпнотерапія – це один з ефективних інструментів. Такий базовий, старий, добрий метод. І я хочу трохи роз'яснити, яким чином можна це використовувати. Якщо вам ця тема відгукується, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Наше минуле формує наше сьогодення. І як воно може навіть впливати на ваше майбутнє. Чи ви помічали, що іноді повторюються помилки раз за разом, ті самі. Ми ніби, знаєте, цей вислів, наступати на ті самі граблі. Це можуть бути стосунки, особисті, робочі, або просто прийняття рішень, які потрібно зробити тут і зараз. І кожного разу ми приймаємо рішення, а результат, який отримуємо, нас не вдовільняє. І потім, блін, ну як так сталося? Або це може бути не лише через ваш особистий досвід, а через травматичний досвід, який є в вашій родині. Хтось із членів родини має цей досвід, і ви знаєте цю історію. Або можете не знати цю історію, але вона буде впливати на вас. І ви будете просто носієм цих наслідків. І знаєте, дослідження показують, що емоційні травми, вони можуть впливати навіть на структуру Д Н К. І вони передаються наступним поколінням. І, в принципі, є дуже багато досліджень, дуже багато книжок, і оце якраз це почалося не з тебе, це одна з книжок, яка останні роки а, опублікована. І також вона допомагає зрозуміти, чому наш мозок тримається за старі сценарії. Чому так трапляється? Історично. Ми запрограмовані на те, щоб виживати. Неважливо, що трапляється, як тваринки, як біологічний вид, наше тіло, наша психіка завжди а, на несвідомому, підсвідомому рівні будуть автоматично робити все для того, щоб вижили будь-якою ціною. Наприклад, якщо ми візьмемо е, якихось ящерок, для того, щоб себе врятувати, вона навіть хвіст е, відкине. Або <laughs> якщо треба буде, щоб їй лапи відгризли, вона дозволить це зробити, але вона буде себе рятувати. Людина точно також, вона себе буде рятувати в будь-яких ситуаціях. І наша психіка також, вона буде робити все для того, щоб незалежно, що буде з вами траплятися, збалансувати і створити умови для того, щоб ви вижили будь-якою ціною. Саме через це мозок буде обирати найкращі сценарії, які гарантують, що ви виживете. Через це наш мозок зберігає травматичні спогади. Таким чином, от люди, коли вони відчувають якийсь гіркий смак, він їм не подобається. Історично, коли у нас були люди, які займалися собирательством, вони зберігали, збирали урожай, пробували якісь <laughs> нові види їжі, якщо воно гірке, це було такий дзвіночок, воно отруйне. З цим треба бути обережним, треба це випльовувати. Точно так же з психікою. В якісь <laughs> погані моменти вона їх колекціонує, щоб в разі чого воно потім спрацьовувало аларм-системою внутрішньою. У вас буде тривожність підніматися, або ще якийсь інший механізм вона вибудує для вас, для того, щоб вас зберегти, щоб ви вижили. Вона буде створювати якусь, знаєте, внутрішня така мапа небезпеки, сценаріїв, емоцій, патернів. І це все для того, щоб вас зберегти. Дуже мудрий такий механізм, мені подобається. Але б краще колекціонувала щось хороше. І гіпнотерапія, вона якраз допомагає вивільнятися від поганого і давати місце чомусь хорошому. Те, що було корисно в минулому, в сьогоденні може бути чимось, що нас стримує. І це потрібно відпускати, вміти відпускати. І тут мозок може з нами грати деяку, деякий жарт. Ну це ж було класно, вона нам допомагала в минулому, значить, воно нам тут зараз і потрібно. А насправді потрібна відкритість, вміння інколи пробувати щось нове. А це страшно. Наприклад, ваші батьки могли, наприклад, пережити війну, нестабільність. І ваш мозок виводить такий автоматизм, що мені завжди потрібно очікувати загрозу. Бо якщо я буду не готовий, я не зможу вижити. І зараз цієї загрози може навіть не існувати. Але ваш мозок постійно модерує, така security-система, яка все оцінює, щоб все було окей. І от саме гіпнотерапія може допомогти змінити цей сценарій, усвідомити, що витворяє з вами ваш мозок. Так, він вас захищає, страж вашої безпеки, але це забирає у вас дуже багато енергії, яку ви могли б використовувати на реалізацію якихось своїх ідей, на те, щоб насолоджуватися своїм життям. І мені подобається говорити, що гіпноз – це магія. Саме за результатами. Тому що коли людина приходить до тебе з проблемою, така що що робить, що робить? А на фініші ти бачиш, як очі сяють, просто, просто ніби зірки. А, це магія. Але насправді гіпноз – це не магія. Правда. Як людина, яка вивчала ці всі механізми, якій так докладно розповідали, що за чим робити, які тести потрібно проводити для того, щоб зрозуміти, людина гіпнабельна чи не гіпнабельна, в яких ситуаціях гіпноз можна використовувати, а в яких ні. Я розумію, що гіпноз – це звичайний метод, яким можна користуватися. Це інструмент. Але інструмент доволі класний, тому що це інструмент, за допомогою якого ми можемо працювати не зі свідомим, а йти на рівень глибше в підсвідомість. І це допомагає, тому що ми можемо переписати якісь старілі переконання, які не приносять ніякої користі.
І також під час гіпнотерапії можна зняти якісь глибинні блоки, які нам нав'язали, в які ми дуже сильно повірили, і які зараз нам не корисні. Коли ці блоки знаходяться і переписуються, оце для мене магія. Тому що це може круто змінювати життя людини. Правда. Але зазвичай використовується саме регресивна гіпнотерапія для такого, особливо для роботи з травматичним досвідом. То прикольно, прикольна штука, бо можна повернутися до кореня проблеми, не з квіточками працювати, не з плодами, а подивитися в корінь того травматичного досвіду, але цього разу цей досвід, він проживається інакше. І цей сценарій переписується. Можна змінити роль з жертви на, на іншу роль, яка буде вам допомагати. В мене якось була клієнтка, яка приходила і часто жалілася на свої стосунки. От вона постійно тривожилась. І під час одного з сеансів вона, будучи розслабленою, це такий стан між сном, розслабленістю і повною свідомістю, вона усвідомила, що вона боїться залишитись одною, самою. Це навіть не її страх, корінь не її. А вона була в тісному контакті зі своєю бабусею, бо влітку часто приїжджала до неї. Їй дуже подобалося проводити з нею час, але вона свого часу втратила свою сім'ю, її бабуся. Їй було боляче потім проживати своє життя без своєї родини, без свого чоловіка. І в той момент вона зрозуміла, чого вона так постійно <laughs> колупає свого чоловіка в сьогоденні. Чому і те не так, і се не так. Як ото піди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю все. Отакі у них були стосунки. І ми б змогли пропрацювати цей страх завдяки гіпнотерапії, і в неї ця тривожність зникла, бо вона усвідомила, що було причиною, де корінь, звідкіля пішла ця ідея. І після цього вона вже більш усвідомлено вибудовувала свої стосунки зі своїм чоловіком і зі своїми дітьми також. Вона не боялася його втратити. Вона змогла подивитися на ту людину, яка поруч з нею, іншими очима, лише своїми, без окулярів своєї бабусі, які вона носила в собі багато років. А я це все розказувала для того, щоб ви могли зрозуміти, яким чином ваш мозок і тіло можуть пам'ятати набагато більше, аніж ви думаєте. Це відкриває вам можливість на те, що ви можете навіть це пригадувати, згадувати і змінювати. У вас є ця влада. І ви маєте знати про те, що у вас є така можливість. Я вже спробувала цей метод як на собі, так і з деякими своїми клієнтами давніми, з якими я давно працюю, і час від часу вони до мене звертаються знову для того, щоб вирішити ті чи інші питання локально і ситуативно. І якщо вам відгукується те, про що я говорю, і ви, дивлячись мої ролики, розумієте, що ви мені довіряєте, ви можете до мене звернутися, тут є ку ар-код. Ви можете записатись на індивідуальну консультацію, і якщо ви відчуваєте, що певні якісь ваші реакції, якісь страхи і тривоги, вони йдуть з минулого, але ви не розумієте, що з цим робити, ви можете звернутися до мене, і ми разом підберемо для вас ті методи, ті інструменти, які будуть для вас найекологічнішими в даний момент вашого життя. Тому що, хоча гіпнотерапія мені подобається, це класний інструмент, я не можу сказати, що кожна людина може його використовувати і кожній людині він допоможе. Деяким людям або в деякі періоди вашого життя краще цим інструментом не користуватися. Якщо ви вагітна, не треба. <laughs> От просто не треба. Зачекайте, коли народите, після того можна буде звернутися, спробувати. Або якщо у вас депресія чи якісь певні захворювання, також вам гіпнотерапія не підійде. От не треба це брати, нічого хорошого з цього не вийде. Ви маєте бути стабільними, максимально, наскільки це можливо, не мати якихось розладів особистості, і тоді це буде вам працювати на користь. Якщо ви хочете змінити своє життя, якщо ви хочете зцілити себе, покращити якість свого життя, якщо ви відчуваєте, що ви здатні мені довіритися, welcome! Будь ласка, напишіть в коментарях внизу, чи помічали ви в собі якісь повторювані страхи, або чи хотіли б ви спробувати гіпнотерапію, чи є у вас якісь страхи або опасіння щодо гіпнотерапії. Не забудьте також підписатися на канал, ставте лайки, мені це буде дуже приємно. І не пропускайте нові відео.